Стоп корупції – одна з громадських організацій, що зародилася в Україні 2 роки тому після подій на Майдані, які започаткували нову еру очищення влади в Україні.
Ми на початку 2016 року провели масштабне розслідування.
Корупційний Чорнобиль. Туди не водять туристів.
30 кілометрів закритої Чорнобильської зони.
Журналісти New York Times, очевидно, після перегляду нашого сюжету, який був досить змістовним з точки зору доказової бази, зв'язались з нашою організацією, отримали, звичайно, всі деталі і на основі наших фактів і даних зробили власне розслідування, опираючись на нашу організацію, на наше розслідування, на матеріали наших журналістів.
Слава Україні! Героям слава!
Люди у нас запитували, от ви зробили розслідування, що буде далі, що нам робити? Ми, в свою чергу, навчили їх боротися, навчили здійснювати громадський контроль над діяльністю органів місцевого самоврядування та органами влади, тому що тільки таким способом і проявляється народовладдя.
І я дякую людям, що вони сьогодні таки зробили такий майдан, підняли цю тему. Хтось до нас приїжджає, хтось десь щось висвітлює, а ми самі всі мовчимо.
Вам жити тут. Тільки публічно ми можемо показувати факти, зібравши однодумців. Ну от повірте, тільки так, як на Січі раніше.
Я хочу дуже подякувати вам за ту роботу, яку ви зробили, і за ту тему, яку ви підняли. Якщо ви говорите про корупцію, то я вам скажу, треба і захищати тих, хто проти цієї корупції бореться.
Наступним кроком нашої діяльності в Монастирищенському районі це буде відкриття осередку. Ми на акції протесту побачили, що є люди дійсно, які активні, готові боротися за правду і проти корупції.
Это все была территория бывшей детской турбазы «Дружба». Тут был густой-густой довольно-таки лес еще совсем недавно, и где-то месяца полтора назад здесь вырезали все деревья. Никто не хочет здесь видеть 16-этажные дома, потому что здесь будет сплошная парковка. Когда уже пошли рубить, активизировались, уже пошли по судам ходить. Мы пытались ломать забор, но потом передумали, потому что решили пойти законным путем. Факт остается фактом, деревья мы не уберегли. Отдельное спасибо «Стоп коррупции» за то, что они делают, за то, что они помогают нам с юридической стороны, за то, что привлекают внимание общественности к этому вопросу. То есть, как бы, чем нас больше, тем лучше. Спасибо большое.